Осел і хазяїн Леонід Глібов. Один хазяїн мав леваду. Самому ніколи левади стерегти, бо треба дать у полі раду, щоб діла не звести, а тут ще й нікого й наймати. Робочий час, пильнує всяк. Знайшовсь осел мастак. Його й найняв левади доглядати, проклятих горобців та гав ганяти. Осел був чесний неборак. Не гріх сказать, що слід би й людям так. Не то щоб що, листка займать боявся. Одна біда, що недотепний вдався. Шкодливих горобців та гав він щиро так ганяв, що витоптав всі кавуни й дині, неначе буря рознесла. Як глянув господар, із зозла аж посинів, вхопив рубель та й ну гатить по спині сердешного осла. А люди, сміючись, піддакують ще збоку. Отак йому, отак, щоб знав, як з баштана робить толоку. А я б їм те сказав, що нічого ослові дорікати, що лучче б розуму спитати у того, хто наймав.